Позбутися дискомфорту від шрамів на обличчі київські хірурги допомогли ветерану Сергію Новікову. Півроку тому дрон здетонував просто в нього в руках, і медики буквально наново зібрали йому обличчя.
Але рубці загоїлися неправильно, вони досить глибокі, великі, а ще сковують рух м'язів. Настільки, що Сергію важко було навіть їсти. То як, зрештою, минула операція, Дар'я Цесарук бачила.
Ця розмітка стандартна, передопераційна. Тамерлан обводить шрами маркером, на обличчі Сергія їх два.
Цей рубець звичайний, він просто висікається <clears throat> і потім ушивається. Тут буде трішечки цікавіша ситуація – видалення рубця з перекидними шкірними клаптями. Для того, щоб мінімізувати оце поглиблення і вирівняти трішечки шкіру.
Із ними Сергію некомфортно, вони болять і шкіру стягують настільки сильно, що йому важко навіть їсти.
У мене ж тут розірване все було, і поэтому воно все тяне, я, ну, щелепу не можу нормально відкрити. Та, ну, допустим, кусок хліба взяти, а це відчуття таке, як наче я там роз... як роздирають рот напополам.
Річ у тім, що зрослися ці рубці неправильно, бо обличчя Сергію зашивали на швидкоруч. Його медики буквально складали наново.
Ну, вони зробили те, що там могли зробити. Заштопали, да і все. А, а, а як воно там тобі буде там впливати, і, там, їсти, і щелепу відкривати, це ж вже ж нікого не цікавить дуже сильно. Поток людей великий звідти йде.
Півроку тому просто у Сергія в руках здетонував дрон. Тоді він саме закладав у нього вибухівку.
Бо так я ним займався, і взрив і все. І в мене дрон здетонував в руках майже. Мене відкинуло на майже, якби там на метра на півтора я відлетів.
Тоді Сергій не відчував болю і бачити вже не міг. Очі пошкодили уламки.
Хлопці, які приїжджали, мене забирали, казали, ми тебе піднімали, підняли і ногу рядом положили. Думали там затампонірувати, розрізали штанину, що, що залишилося там купа м'яса. Просив, що руки. Ну, він сказав, що нема.
Ходити він вчиться вже, щоправда, поки без протезів, а лише з адаптивними милицями, які надрукували спеціально для нього.
Ми зараз вже ходимо без страховочного поясу. Спочатку з страховкою, а зараз просто я поруч.
Реабілітація буде тривалою і операцій попереду теж ще вдосталь. Ця перша. Ін'єкцію знеболювального Сергію вводять прямо у рубець. Укол він терпляче зносить.
Ну, тут буде не просто висічення, а пластика місцевими тканинами, для того, щоб тут додати більше тканини, скажімо так. Бо за рахунок цього тут є западина в ділянці носогубної складки. Скажу чесно, середня Ступінь складності.
Його висікають швидко, це триває щонайбільше десять хвилин.
Рубець висікли і трикутні шкіряні клапті виділили. Зараз будемо його просто ушивати.
Все це для нього і кожного, хто звертається по допомогу безоплатно. Варто лише подзвонити за номерами, вказаними на сайті, чи заповнити анкету.
Людині після операції стає легше їсти, пити, спати, і це не поодинокий випадок. Таких звернень у нас сьогодні дуже багато. Тих, хто звертається до нас не лише із зовнішніми комплексами, а і з фізичним дискомфортом, який ми і допомагаємо їм прибрати.
Десь за місяць Сергію почнуть видаляти з обличчя ще й травматичний татуаж. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.